Петя, что пишет общество?
Ну, чесно вам скажу, після того, як виступив Юрій Яценко, тут був шок. Писали про те, що з часів оповідань Варлама Шаламова повне враження, що нічого не змінилося. Що ми прослухали якісь хроніки ГУЛАГа, і, чесно, мені приємно, а з другого боку важко на душі, дякують нам за те, що ми показуємо такі історії, тому що те, що проскакує в пресі, воно трошки епізодично. Тут вийшла людина і розказала про такі страхи, і потім виливається, на жаль, в такі листи, як «Это просто непостижимо. Как в России нас ненавидят. Это не могло случиться внезапно. Они таили эту ненависть многие годы. Теперь она выплескивается. Складывается впечатление, что там большинство таких. За что же нам их любить?» І от з цієї ситуації якось виход шукати, напевно, дуже важко.
Юрий Яценко. Расскажем вашу историю коротко, а потом попросим вас рассказать поподробнее. Сам? А, Юрий, пожалуйста. Вы на свободе, расскажите свою историю.
Ну, насправді це чудо, що я зараз стою на свободі, тому що Росія не випускає таких свідків своїх безчинств, як я. І насправді моя історія дуже добре показує те, що відбувається з нашими українськими політв'язнями зараз в застінках російських тюрем. Я прошу звернути увагу на наступні мої свідчення Службу безпеки України, Генеральну прокуратуру України і сприймати їх як повідомлення про злочин. В травні 2014 року я зі своїм товаришем Богданом Яричевським в приватних справах, в справах дрібної торгівлі поїхав в Російську Федерацію. Зразу ж на наступний день, прямо з готелю, нас вивела поліція в райвідділ, начебто для перевірки документів. Після того, як вони перевірили документів і, звичайно, в ніяких кримінальних базах ми не числились, вони передали нас в Федеральну службу безпеки Росії. ФСБ Росії, дізнавшись, ймовірно, з соціальних мереж, що я був активним учасником Євромайдану, Прийшли до мене з вимогою, спочатку з пропозицією сказати, що начебто мене направила Україна в Росію для ведення диверсійної антиросійської діяльності. За це мені спочатку пропонувались гроші. Я відмовився. Після того, як я відмовився, я і мій товариш відмовився. Після того, як ми відмовились, нам дали зрозуміти, що нас заставлять. Почались постійні тортури. Мене годинами били, не давали ні їсти, ні спати, погрожували обколоти наркотиками. При тому хочу звернути увагу, що справу зі мною мали контррозвідка ФСБ. Тобто там всі люди були з бойовим досвідом, які знають, як примушувати людей робити те, що їм потрібно. Характерний випадок. Після третього дня побиттів мене тримали в КПЗ міста Обоянь по Курській області. І на обході прокурор, дізнавшись, що я зі Львова і по якій ситуації я проходжу, при тому в мене не було ні статусу обвинуваченого, ні статусу підозрюваного, я був просто незаконно затриманою людиною. Він сказав, запитав, чи є в мене скарги, я сказав, так, є, а він сказав, ну, з нецензурною лайкою: "Ах, це ти, клятий бандерівець, ти звідси не вийдеш". І після того я, як юрист, я зрозумів, що абсолютно ніяких можливостей захисту я там не матиму. Тортури, побиття були постійними. Один випадок був особливо брутальним. Через 2 тижні спецназ ФСБ вивіз мене з спецзакладу для іноземців, де я незаконно знаходився. Посадив мене в бобік, вивезли мене спочатку з мішком на голові в управління ФСБ по Курській області. По дорозі вони мене били в пах, в живіт, в голову, вимагаючи, щоб я з ними співпрацював. ФСБ, в мене була розмова з невідомим мені керівництвом ФСБ, тобто з невідомими агентами, які далі мене переконували, що начебто в Україні захопили владу американці, і я як патріот маю допомогти своїй державі і співпрацювати з Федеральною службою безпеки. Я знову відмовився.
І знав, що далі мене будуть чекати катування. Вони мені про це повідомили. Сказали спецназівцям: «Уводите його, поработайте з ним». Я для того, щоб залишити хоч якісь сліди тортур, тому що до того вони мене били, як правило, м'які частини тіла, щоб не залишати слідів, я розбив собі голову об кут стіни, на що вони посміялись і сказали: «Ти забыл, де ти знаходишся». Мені знову оділи мішок на голову і вивезли мене в невідомому напрямку. Як я чув по звуках, це був ліс. Мене викинули з буса, після чого я почув сильний удар в пах ногою. Далі мене підвісили за наручники на ластівку і декілька годин били в пах, в живіт, мішком з піском по голові, душили. Притом звертаю увагу, що навіть після 20 хвилин ударів в пах це смертельно небезпечно. І я хочу звернути увагу особливо на те, що ніколи не можна звинувачувати людей, які під тортурами дали ті чи інші свідчення. Мені пощастило, що я не дав тих свідчень. Але я знаю, що ще один день я би не витримав. На наступний день зі мною обіцяли продовжити. Притом, ще хочу звернути увагу, вони імітували розстріл. В той час, коли я був в лісі, прикладали мені пістолет до голови, вкладали його в руку, щоб я зрозумів, що це пістолет. Стріляли біля моєї голови. Після того, на наступний день, розуміючи, що я не витримаю ще один день і, напевно, піду на співпрацю, я пішов на такий більш радикальний крок, я вирішив довести своє тіло до такого стану, при якому мене катувати не можна буде. Я собі розрізав вени і розпоров живіт. Я почекав, поки вийде з вени кров, щоб мене не могли катувати через втрату свідомості. Після того співкамерники покликали охорону, і я охороні сказав, що я не дам себе зашити, поки мені не дадуть телефон передзвонити додому. Оскільки це був спецзаклад для іноземців, охорона не була така готова там, як в СІЗО, до таких дій, вони мені негайно дали телефон, оскільки кров з руки була фонтаном. Так я вперше повідомив на Україну про своє місце знаходження, зателефонувавши своєму другові Остапові Куманському, який потім повідомив всі державні органи.
Далі, при тому хочу звернути увагу, коли мене завезли в лікарню, мене зашивали без наркозу. Зашивали тільки зверху шкіру, не зашивали вен. Сказали: «Умел резаться, умей терпеть». Тому боліло ще більше, ніж коли різався. Коли мене помістили в камеру, наступні дні, очікуючи, що будуть подальші тортури, я одразу ж, тільки відкривається замок камери, прикладав лезо бритви до шиї. Бритви там роздаються в законному порядку. Розбирав бритву і прикладав лезо до шиї, погрожуючи, що я переб'ю собі сонну артерію. Це ні в якому разі не була спроба самогубства, це були способи витримати свою незалежну позицію. В подальшому підключились українські владні органи, громадські активісти, міжнародні організації. Ніякі правові механізми в Росії не діяли. Через 3 місяці незаконного нашого утримання, без ніяких підстав, вдалося звільнити мого товариша, якого змушували давати свідчення на мене, як і мене на нього. Богдан Яричевський не давав ніяких свідчень. А проти мене сфабрикували кримінальну справу за зберігання вибухівки. З'явився свідок, який сказав, що в 2013 році я йому дав на зберігання вибухові речовини, і він передав ті речовини прямо в ФСБ. Тобто це 30-ті роки сталінського періоду. Щодо медичного обслуговування. Коли я захворів коростою в спецзакладі для іноземців, там умови утримання, до речі, набагато гірші, ніж в СІЗО. Там в камері 30 людей, на камеру 15 метрів квадратних. Коли я захворів там коростою, мені сказали, що я хворий на СНІД і що мене не будуть лікувати. В мене все тіло було вкрите пухирями, ну, гнійниками і кліщами. Від корости мене не лікували 4 місяці, що та хвороба лікується звичайною маззю за декілька тижнів. При тому, коли я вже був в СІЗО, на мої звернення до адміністрації СІЗО, мені спочатку начальник режиму СІЗО 3 по Білгородській області Плясов сказав, що мене поведуть до лікаря тільки коли я вивчу гімн Росії. Начальник медичної служби Курського СІЗО за моє звернення до лікаря написав на мене рапорт про симуляцію.
Як виглядало моє життя в СІЗО Росії? Коли мене вели по СІЗО, Курському СІЗО, адміністрація кричала: «Мы ведем бандеровца, который бросал фосфорные мины в наших женщин и детей». При тому вони не знали, що мене затримали ще до того, як почалися бойові дії. До мене підсаджували провокаторів, які провокували мене вчиняти злочини, які провокували мене співпрацювати з ФСБ. Весь час приходили представники ФСБ, представники УФСІН Росії з вимогою, з бажанням переконати мене на співпрацю з ФСБ. Вони мені вказували на те, що от бачиш, ти думав, тобі поможе суд, ти бачиш, ти думав, тобі поможе прокуратура, тобі ніхто не поможе, ми все можемо. Це мені конкретно оперативники ФСБ казали. І якщо ти не підеш на співпрацю, ти будеш сидіти за тероризм або за диверсії. Там ті статті передбачають до довічного ув'язнення. Мене садили на 3 місяці в одиночну камеру, не даючи мені ні зустрічей з родичами, не допускаючи до мене листів, не допускаючи до мене передач. Після того до мене посадили психічно хвору людину. Ця людина просила, щоб я її вбив. Вона могла годинами плакати і казати, що вона от-от помре, що вчинить самогубство. Та людина була небезпечна як для мене, так і для себе самої. Мене садили в карцер. Що таке карцер? Про який це є ПКТ, про який вже згадувалось на зоні. Це приміщення без вікон, без провітрювання, з слабим освітленням, де немає ліжка. Воно повністю бетонне. Там треба стояти весь час на ногах. Інакше, як простудиш на підлогу, то простудишся. Ліжко відкривається тільки на декілька годин вночі. Мене садили на тижні в ці карцера. При тому, навіть під час того, як в мене була висока температура. І ви знаєте, карцер – це така річ, начебто вона досить законною виглядає, тому що завжди на ув'язненого можна знайти ті чи інші порушення. Але це така річ, вона, напевне, ще гірша за побиття, тому що в карцері через декілька днів в мене були випадки, що я вже, якби не молитва, я дивився в очі безумству.
На щастя, завдяки злагодженій роботі правозахисників, громадських активістів, мого адвоката, мені вдалося вийти через рік ув'язнення. Для мене це було чудо, тому що навіть мій адвокат казав, що ти не збираєшся виходити. Можливо.
Я думаю, Юрий, что вопросов к вам не будет.
Дякую.
Ваша фамилия?
Есть вопрос? А, конечно, пожалуйста. Ольга Геннадьевна.
Я еще раз хотела бы обратиться вот к вашему вниманию, к мировому вниманию. Вот именно Юра и у Гены то же самое. И у всех остальных ребят, я уверена, то же самое. То есть Гена прошел пытки. Ему одевали противогаз на голову, зажимали воздух. Когда он стал задыхаться, ему впрыскивали газ в противогаз. Естественно, он начинал рвать и захлебывался со своими рвотными массами. Его раздевали догола, привязывали ток к половым органам, водили возле тела раскаленным паяльником и так далее. Тяжело, извините, об этом говорить.
Вот.
Точно так, сейчас, одну секунду. Точно так же, как Юра, все ребята проходят. Первый день приехали в колонию, ШИЗО, куча взысканий, ЕПКТ. То, что сказал Юра, без окон, без дверей, целый день на ногах, без литературы, без передач, без свиданий. И еще психологическое давление было в колонии, у нас вообще не отдавали ни единого письма, даже от меня. То есть я подтверждаю, обращаю внимание, что вот Юра живой пример, Гена живой пример. Нужно внимание общества, мирового сообщества и всех нас. Не будьте равнодушными.
Я хочу, у мене от така думка, хочу звернути вашу увагу. От коли ми зараз, коли глядачі сидять біля телевізорів, коли ми зараз з вами спілкуємося тут, десятки наших політв'язнів сидять в камері, вони не можуть собі ніяк допомогти. І вони чекають весь час, коли їх, ймовірно, виведуть на катування наступний раз.
Що потрібно? Я знаю з власного досвіду, що робила українська влада і чого не робила для того, щоб полегшити долю наших політв'язнів. Немає єдиного узгодженого центру керування справами політв'язнів. СБУ, прокуратура, адміністрація президента, МЗС – всі декларують, що вони щось роблять, але якщо конкретно запитати за конкретні кроки, план дій, то відповіді не буде. Для мене держава банально не виділяла грошей на адвоката, як це робиться для багатьох політичних в'язнів. Це першочергово. Навіть зараз, коли я можу подати касацію в російський суд, я звернувся до голови обласної державної адміністрації декілька місяців тому для того, щоб виділили гроші на адвоката для звернення. До сих пір я не чув ніякої відповіді. Це державний інтерес показати міжнародній спільноті, що відбувається з українськими громадянами. Повністю моєю справою в більшій мірі займалися громадські активісти, Центр громадянських свобод, Євромайдан СОС, які були змушені весь час штовхати українські органи для того, щоб вони діяли. І це відбувається надалі. І я би хотів, ну, люди, народ України, пишіть, пишіть листи політв'язням. Багато хто їх не отримує. Політики, що ви можете зробити? Не обов'язково щось надзвичайне. Зверніться до російських органів, прокуратури, управління Федеральної служби виконання покарань, конкретних начальників зон з листами про те, як утримуються українські політв'язні з Росії. Повірте, це дуже важливо. Тому що кожен раз, коли про мене приходив якийсь лист, мене викликало ФСБ і казало, що це має зупинитися. І ви знаєте, ми зараз за тим трохи відсторонено, байдуже спостерігаємо, а Надя помирає. Тому я прошу Петра Олексійовича, нехай він перегляне політику щодо політв'язнів. Там є дуже багато прорахунків і недоліків, які допускає українська влада. Я готовий їх назвати при зустрічі, якщо це потрібно.
І
Можете назвать некоторые сейчас.
Так, банально, література. Це надважливо для людини, яка сидить в замкнутій камері, отримувати хоч якесь інформаційне джерело, бо там телевізорів немає, там нема можливості спілкування. Передача літератури, я думаю, українська влада могла би це організувати. Це передача посилок продуктових, тому що, повірте, через півроку в зоні, коли ти їш одні каші і чорну картоплю, ти молишся на ковбасу. Це введення. Є насправді ефективніші механізми впливу на Росію. Це економічні механізми. Скільки російських олігархів мають тут бізнеси? Надавіть на ті бізнеси. Повірте, що набагато швидше тоді відпустять наших політв'язнів, набагато більше полегшить їхню долю. Ви знаєте, коли хтось не хоче робити, він шукає виправдання, коли хоче, шукає можливості.
Петя, что пишет общество?
Ну, чесно вам скажу, після того, як виступив Юрій Яценко, тут був шок. Писали про те, що з часів оповідань Варлама Шаламова повне враження, що нічого не змінилося. Що ми прослухали якісь хроніки ГУЛАГа, і, чесно, мені приємно, а з другого боку важко на душі. Дякують нам за те, що ми показуємо такі історії, тому що те, що проскакує в пресі, воно трошки епізодично. Тут вийшла людина і розказала про такі страхи, і потім виливається, на жаль, в такі листи, як «Это просто непостижимо, как в России нас ненавидят. Это не могло случиться внезапно. Они таили эту ненависть многие годы. Теперь она выплескивается. Складывается впечатление, что там большинство таких. За что же нам их любить?» І от з цієї ситуації якось виход шукати, напевно, дуже важко.